Різноманітна природа Волині. Є тут таємничі ліси і прозорі заквітчаті луки. Є численні озера з чистими прозорими плесами, що загубили серед зеленого моря дерев і кущів поміж піщаними дюнами.
Хвилинку! А чи насправді така ідилія панує в нашому краю? В нашому?
Нашому Луцьку хочеться вірити.
Хочеться вірити, що ця чарівна природа вічна і на неї ніщо не може вплинути.
Вплинути на її безцінні дари для нас.
Чисте повітря.
Чиста вода.
Безпечне довкілля.
Екосистемні послуги.
Наш агітколектив «Варта» ліцею номер 28 розповість вам про те, що ці послуги щодня зазнають утиски від нашої з вами діяльності. Одним словом,
Людський фактор в мегапросторі природи.
І ці проблеми поряд з нами.
На вулицях і тротуарах.
В подвір'ях і будинках.
Лісах і полях.
річках і озерах.
90% забрудненого повітря в нашому місті приходиться на шкідливі речовини, які утворюються з вихлопними газами автівок.
Яких у Луцьку з'явилася величезна кількість.
Із-за пожеж, які створюють люди на полях, родючість ґрунтів сповільнюється.
На 7 років!
А у воді і ґрунті перебуває велика кількість поліетиленових виробів, що створюють проблеми для екосистеми.
Їх розпад може тривати
150 років!
А ще
А ще створили ми програму, у якій розповімо вам про наше розуміння екологічної безпеки у нашому краї.
Програма «Якщо серйозно». Серед бетону неонових вогнів, тяжкі хвилини в будні і негоду, в запилених проблемах сірих днів, душа нестримно рветься на природу, а на природі вже не так красиво. Проблем достатньо, бачить пильне око. Розповім мова не про казку й диво. Хоча не хочемо, щоб це було жорстоко.
Якщо серйозно, на Волині екологи стурбовані всиханням лісів.
Не дотримується екологічний режим.
Відбувається грубе втручання в біорізноманіття природи.
Наприклад, відтворення лісів інвазійними методами.
Насаджуються дерева, які не притаманні нашим умовам, а вони знищують навколо себе біорізноманіття Волині.
Держпідприємство «Ліси України» висадили понад 1 мільйон таких інвазійних дерев, які порушили біобезпеку в наших лісах.
Якщо серйозно, замість дуба звичайного висадили дуб червоний, який народжений в Америці.
Його крона дуже густі, в тіні нічого не росте, а листя його довго не розкладається, через це зникають трав'янисті рослини.
Біологічна пустеля може утворитися біля таких насаджень інвазійних дерев.
Всихаємо, хочемо плакати, недбалість, кажуть екологи. До печі не хочемо їхати, треба нам дихати, дихати, дихати. Як ми втомилися, хочемо плакати, все ненормально, кажуть екологи. Вгору дивилися, падали, падали, гілля лишилося в спогадах, спогадах. Часом накриває такий тихий, тихий і підступний жах. Все стало складніше, і ми стали іншими. Але це все ми, чуєш, задуха, задуха, хочеться плакати. Це астма, зрекли алергологи. І треба з Волині нам їхати, щоб легко нам дихати, дихати, дихати.
А ось іще одна історія. Історія про те, як ми безпечно ставимось до утилізації небезпечних відходів, а це згубно впливає на біобезпеку в наших краях. Отже, у програмі епізод «Як зустрілись батарейки», розвінчали усі фейки.
Привіт, Лужна!
Привіт, Сольова!
Ну що, напрацювалась? І що, на пенсію?
Ага. Яка пенсія? Мені ще служити і служити.
А я вже не можу.
І не дивно, я ж крепша за тебе, в мене ще ємності ого-го.
Розумію, ти ж з крутими тусуєшся всякими там телефонами, фотокамерами, а я.
А ти з дрібничками, годинниками, вагами, пультами.
Так, мала ємність, от і зносилась пенсіонерка.
Від Відпочинеш, а мені ще не скоро.
Та от думала піти на заслужений відпочинок, та якось страшнувато.
Чого?
Моя старша сестра Батера Клемовна розповідала, що як тільки вона на пенсію пішла, її в сміття кинули, а потім вона в якомусь полі чи в лісі опинилась, і з неї всякі гадості почали лізти. Ртуть, кадмій, свинець, важкі метали називаються.
Нехай би лізли вони і в мене, і в тебе. Вони теж є, поки сидять тихенько.
Тихенько, так сестра сказала, що 20 квадратних метрів її металу мертву зону зробили. Уявляєш, рослинка, яка здалеку росла, вітатися перестала.
Ой, подумаєш, рослинка, цаца велика.
Ага, 400 літрів води, що навколо були, розчинились з металами. Песик і котик здохли, води напилися.
Фейк.
Ні, не фейк, правда, вчені теж так кажуть.
Так, ніколи мені з тобою тут балакати, працювати треба. Але господарю своєму скажу, щоб мене на пенсію теж у спецконтейнер оприділив. Там весело і класно. Пока сольова. Привіт сестриці, як там її батері?
Клемовні, бувай, Лужна, ти поки що потрібна. А як сил не стане, то біда нагряне. У непотріб кинуть, хробочки загинуть.
Але ти тримайся, зразу не здавайся. В мене теж проблема. І та сама тема.
Люди, пам'ятайте, нас не викидайте. Хочемо вам щастя, може це і вдасться. Спецконтейнер назбирайте і нове життя надайте.
Якщо серйозно, він гордість Волині.
Хоча мандрує не тільки через Волинську, але й Львівську, Рівненську області та Білорусь.
Колись любив на собі нести дерева, зерно та іншу потрібну людям сировину.
І колихав він їх понад 494 кілометри.
Його щоденна мандрівка через 13 населених пунктів, 11 мостів та 7 греблів.
І він гордо перетинає навіть залізницю.
Обабіч нього прогулюються зайці, косулі та дикі кабанчики.
Знайомтесь, містер Стир заклопотаний.
Вона народилась в гараджі.
Шанує спорт і щодня пробігає 12 кілометрів.
Але любить тільки Луцьк і нікого іншого. Однолюбка.
Ну, звичайно, це неповторна, елегантна і струнка місіс Сапалаївка запудрена.
Зустрічайте дует містера Стиру та місіс Сапалаївки.
У місті Луцьку я буваю дуже часто, протікаю під мостами я щодня. І на пляжі в парку людям просто класно, але є і ті, яких зовуть свиня, бо скидають нечистоти побутові, ще й авто помиють у воді моїй. І пляшки жбурляють, і дроти метрові. Треба крикнути, що ти робиш? Стій!
Ой ти, братику, мій братику, ріднесенький, ти колись у Луцьку завжди був чистесенький, а тепер вода у тебе із мазутою, з хімікатами, металами, отрутою.
А тепер уже вода моя з мазутою, з хімікатами, металами, отрутою.
Я сестричка Сапалаївка тонесенька, я весною і літом гарна молодесенька, але теж кидають в мене різні гадості. Я брудна біжу, немає в мене радощів. Часом чистять береги мої чудові, деревця саджають, качечки пливуть, та будують вже будівлі на них новії, знову сміття та лайно різне несуть.
Ой, сестричко, Сапалаївка ріднесенька, твоє русло, мов та талія тонесенька. Ти до мене, моя рідная, удалася, своїм брудом і моїм ти поєдналась.
Я до тебе, любий братику, удалася, своїм брудом, як сльозами, умивалася.
Якщо серйозно, щодня на Брищинський полігон твердих і побутових відходів біля Луцька завозять майже 200 тонн сміття з Луцької, Боратинської, Підгайцівської громади та міста Рожище.
А тому скликаємо термінову нараду обурених мешканців Брищинського полігону побутових відходів.
Ми тут не сміття, не бомжі. Хтось з нас родився в гаражі. Когось з вікна вітром пустили, когось із тротуару змили. Приклали рук торгові точки, папірчикові в них сорочки. Є тут у нас поважні люди, які валялися повсюди. Картону в нас майже нема, здають його пункт задарма. Я цю нараду вести буду, папірчик поважають всюди.
Згода, згода, кажи два слова для народу.
А щоб нас сварок не було, тут першим хай говорить скло.
Вельми шановні відходи, порушені усі угоди. Нас знову люди не сортують, чіткий порядок ігнорують. Скла є багато і повсюди. Кидають, б'ють мене ці люди. Я наголошую на темі. Контейнери нам треба окремі. Ми скло, відходи дуже гречні, але буваємо небезпечні. На сонці вигляд наш красивий, але і травматизм можливий.
Дозвольте і мені сказати, продовжити оці дебати. Я пластик, мене теж всі знають, а в океанах проклинають. Себе тут склянка розпалила. Мої пляшки теж грізна сила. Кавалки пластика є всюди, їх розкидають і різні люди, дорослі, підлітки і діти.
Бардак!
Бардак!
Нема чого радіти. Скло підняло важливу тему. Мені квартиру теж окремо.
Контейнери і нам потрібні. Про нас кажуть, що ми здібні.
Спокійно, будьте усі гречні, хоч аргументи безперечні. Щось камінець хоче сказати, нам інформацію надати, помітні знаки подає, якісь ідеї в нього є.
Щоб ви тут всі не говорили, але немає у вас сили. Шкідливий пластик і бумажки літають всюди, немов пташки. От скло ще може десь лежати, в садах, на клумбах, біля хати, його на полігоні всюди. Скалічаться колись тут люди. Я ж камінь, трохи є ледачий, і пацієнт завжди лежачий. Та в кучу мене теж кидають, з м'яким сміттям переміщають. Свою хотів би хату мати і в ній спокійно спочивати.
Ну що ж, багато говорили і тільки нерви накрутили. А рішення треба прийняти і нам керівника обрати. Я пропоную вибрати дуба.
Дуба?
Він дуб міцний,
Сила груба, за нас він може постояти і прочухана комусь дати.
Так це ж не дуб!
Не дуб, не дуб, дубова скалка. Він жив в квартирі комуналка. Ремонт там був, стільця зламали і у смітник шматок запхали. От із стільця звичайна палка, нове ім'я — дубова скалка. Я за, нехай він покерує і полігон тут утрамбує. Ще марафет він наведе, бо нам уже капець гряде. Порозлітаємось усюди, ненавидіти будуть люди.
То треба щось хоч трохи знати, в Європи вчитись, перейняти, впровадити нові підходи і збудувати нові заводи, щоб нам нове життя створити, а не в розмовах воду лити.
Так, хто за скалку голосує. Я теж не проти, підсумуєм. Всі мають берегти довкілля. А поки в нас є
Божевілля!
Йде весна і кличе нас, теплом хоче поля зігріти. Та треба знати повсякчас, що варто нам усім чинити.
Не рви трави товсті жмути, не рви даремно квітів. Все, що навколо бачиш ти, рости повинно й жити.
Волинь, дерева з краю в край, листочки всі зелені. Ти, друже, віти не ламай, вони наші легені.
Зайдуть здорові люди в хату, в гнізді поселяться лелеки. Ми разом будемо шукати складний той шлях.
Екобезпеки! Ми вже награлись і прощатись час, трансформувались в образи не раз. Будем любити наш прекрасний край, наше довкілля ти оберігай. Ліс і річку теж згадаєм, бо й про них ми пам'ятаєм. Ліцеїсти — це сім'я, це і він, і ти, і я. Місто Луцьк наш рідний дім, жити тут безпечно всім. Про природу разом дбали, сценки, пісні дарували. З нею в дружбі ми живем, І радієм кожним днем.
Вас вітала команда Уваги до себе!
Варта! Варта!